Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті, нарешті я знову повернулась до зйомок своїх відео. В мене вийшли такі досить тривалі канікули, така собі відпустка на протязі 2 тижнів. Чому ж я так довго не знімала свої відео, запитаєте ви? Справа в тому, що я дала собі час прилаштуватися до нового ритму життя. Як ви вже знаєте, я мама 3 дітей, і чим більше вони ростуть, тим більше потребують моєї уваги. А що ж у нас змінилося? А змінилось те, що у старшого мого сина Кирила розпочалися літні канікули, і він тепер все літо буде знаходитися вдома, а мій середній син Єгор теж все літо буде вдома і не буде відвідувати дитячий садок. Так як літом ходять в садочок ті дітки, обидва батьків яких працюють. А так як я знаходжусь в декретній відпустці, тож тоді моя дитина садочок не відвідує. І ось коли всі діти зібралися вдома, а ще добавився город, який потребує дуже багато зусиль та уваги, мені просто-напросто ні на що не вистачає часу. Але я вже трішки звикла, налагодила новий ритм життя і з великим задоволенням знову повернуся до зйомок відео. Буду показувати вам, що у нас відбувається і чим ми займаємось. А за цей час що у нас відбулося? Ми на тиждень їздили в Бучу до бабусі. Там ми відмітили день народження Кирила, йому виповнилось 13 років. Це було його бажання, тому що там у нього залишилось дуже багато друзів. Та і нам з дітками не завадила зміна обстановки. Але я зрозуміла, що я вже не можу від'їжджати на такий довгий час з дому, як я собі могла дозволити раніше. Я, коли їхала, навела на городі порядок, все посапала і з чистою совістю поїхала. Я ж не думала, що за тиждень часу мій город повністю заросте бур'яном, так як у мене немає ще такого досвіду. Тож, коли я повернулася, роботи мене чекав непочатий край. І я витратила майже тиждень часу, щоб все це привести до ладу. Бур'ян, на відміну від овочів та квітів, росте з неймовірною швидкістю. Тож я навіть і не думала, щоб щось знімати, так як мій день був розписаний буквально по хвилинам. Потрібно було приготувати їжу, сніданок, обід та вечерю, так як всі дітки вдома, поприбирати, попрати та ще й на городі похазяйнувати. А ще обов'язково приділити увагу діткам, так як вони всі потребують моєї уваги. Що старший син, що молодші дітки. Кожному потрібна була моя увага.
Але, як я і казала раніше, я війшла в новий ритм життя, пристосувалась, звикла, і тепер мені вже набагато легше. Тепер в мене вже є вільний час, і я можу продовжувати свою улюблену справу, знімати відео для вас і спілкуватися з моїми підписниками. Тож я дуже рада повернутися до вас. А що ж відбувається з моїм городом? Справи у мене на городі по-різному. Є такі культури, які в мене не прижилися, не зійшли, прийшлось мені сіяти заново. Наприклад, це огірки. Я посіяла дуже багато огірків, а з них всіх зійшло тільки 6 штучок. Тож я досіювала огірки. Також в мене погано зійшли кабачки, кукуруза не дуже зійшла. Наприклад, морква чудово себе почуває, морква зійшла, горох в мене гарний, теж все добре. Тобто щось зійшло, щось не зійшло, потрібно було досіяти. Ще досаджувала помідори. Тож таке, щось добре, щось не дуже. Ось горох вже цвіте, тож, я думаю, буде врожай. Також посадила ще кавуни і дині. І це, що я досадила. Досаджувала також кабачки, тому що зійшло тільки 8 кущиків. Не сильно вони зійшли. Квасоля теж через одну. Чомусь чи в цій частині городу так погано сходить, не знаю чому, але досаджувала все. І кукурузу, і квасолю досаджувала. А ось такий урожай редиски у нас є. Це перший наш врожай з городу. Моїй радості не було меж. Це перше, що ми зібрали з нашого городу. А це кадри з Бучі, коли ми були в Бучі. Багато я не знімала, просто коротенькі такі відео, щоб показати вам. Тож це відео буде коротким, я просто нагадую про себе, що в мене все гаразд. Надалі буду далі знімати цікаві відео. Всім па-па, до зустрічі!